Діана є донором крові ще зі студентських років. У неї рідкісна четверта група крові, потреба в якій постійна.
Это у меня получается где-то восьмой раз, наверное, ну, на протяжении где-то раз в три-четыре месяца или как по необходимости, потому что иногда а, звонят со станции переливания крови, что они нуждаются именно в моей группе. Вот, поэтому я не отказываю. Это такое чувство, что какую-то частичку себя отдаешь в помощь другим. То есть оно как-то вот, не знаю, в душе приятно, вот, и ну, не жалко своей крови, она обновляется, то есть все нормально.
Таких донорів, як Діана, на день до обласної станції переливання крові приходить чимало. Дефіциту наразі немає, кажуть лікарі. Проте побоюються, що із впровадженням реформ скоро Чернігівщина може взагалі залишитися без донорської крові. З нового року вступає в силу поправка до закону про донорство крові та її компонентів. В Україні має бути впроваджено стовідсоткове добровільне безоплатне донорство.
За нового року на Чернігівській станції переливання крові буде відкриватися специфічний відділ, який буде очолювати менеджер, це не медичний працівник, який буде називатися відділ рекрутингу донорів. Тобто цей керівник підрозділу зі своїми підлеглими буде забезпечувати комунікацію нашого закладу з громадою, головним завданням якого буде пропаганда донорства і залучення здорових донорів до безоплатного добровільного донорства.
Відсоток безоплатних донорів у закладі наразі невеликий – десять відсотків від загальної кількості донорів. Подібна ситуація не лише на Чернігівщині, а й в інших регіонах України. До того ж, із цієї кількості донорів не вся кров може бути реалізована. Демографічна ситуація та загальний стан здоров'я населення значно скорочують кількість ймовірних донорів крові. Чернігівська область також має дефіцит компонентів крові, зокрема плазми.
Розповсюдження татуювання, різноманітні маніпуляції з власним тілом, модифікації. Це зараз набуває популярності, а для, але для трансфузіологів це є протипоказами. Ми змушені відмовляти хоча б на деякий час таким людям від донації.
Нещодавно обласна станція переливання крові закупила нову медичну техніку – апарат для заготівлі тромбоцитів та автоматичний сепаратор клітин. У зв'язку з цим буде потреба у нових донорах, яких раніше не було, так званих донорах клітин. Також незабаром очікують на апарат, який за лічені хвилини визначає інфекцію у крові. Умови донації стануть швидші та зручніші, кажуть лікарі.